Затор через новий патруль. Сьогодні вранці автомобіль київської поліції потрапив в ДТП. Він зіткнувся із маршруткою на зупинці біля Святошинського мосту на проспекті Перемоги. Рух там і раніше був обмежений, міст вже третій місяць ремонтують. Станом на цю хвилину майже нерухомий під'їзд до Святошина з боку Житомирської траси, тянучка там кількасот метрів. Інна Боднар зараз там, вона на прямому зв'язку. Інно, ранок добрий, розповідай, що бачиш.
Єгоре, хочу розповісти те, що бачу. Справді, ДТП трапилося біля 8 ранку. Винні поліцейські, вони гепнули маршрутку, яка заходила на зупинку громадського транспорту. Гепнули так, що у маршрутки відлетів задній бампер, у Пріуса поліцейського зім'явся радіатор, усе витікло, пом'явся весь перед машини, да так, що потім цей автомобіль не зміг рухатися зрештою. Відразу приїхали поліцейські, які почали оформляти ДТП. До них на підмогу вони викликали собі і даїшників, які ще працюють до кінця цього тижня. Так що всі дружно тут оформляли ДТП. Також ми побачили що тут і керівника патрульної служби, який усе списав на втому нових поліцейських.
Они заканчивали смену. Ну да, это фактор таков, что ребята устали уже достаточно, и водитель немного потерял ориентировку и въехал. Слава богу, что скорость движения была невысокая, там около 20-30 км в час, но в принципе этого хватило. Он не успел сориентироваться и из-за усталости.
Однак без потерпілих не минулося. Без потерпілих не минулося, у маршрутці ніхто не постраждав, а от травму отримала поліцейська пані, яка сиділа на пасажирському місці, вона набила шишку і її забрала швидка. Уже поліцейську машину забрав евакуатор, але пробка ще тягнеться. Єгоре.
Спасибі. Спасибі, Інна Боднар зараз на місці аварії, ДТП, де зіткнулися поліцейський автомобіль із маршрутним таксі. Спасибі.